Стати справжнім офіцером – мета кожного з них. Всі як один розуміють, що для досягнення цього їм потрібно докласти максимум зусиль та навчитися усьому, що повинен вміти захисник країни.
Ми являємося військовим закладом, тим паче в такі непрості для України часи. Військова підготовка для майбутніх офіцерів, тобто майбутнього командування, майбутнього Збройних сил України, це дуже важливо.
Виконання першої вправи навчальних денних стрільб з АК-74 для кожного розпочиналося з заняття з неповного розбирання та складання автомата, вивчення складових частини зброї і лише потім саме проведення вогню в умовному оборонному бою.
Ну, я стріляю не вперше. Мені дуже подобаються ці навчання. То це мій вже 10-й раз, коли я стріляю. Ну і тому я показав гарні результати стрільби на відмітку 5. Кожен курсант повинен дуже гарно володіти зі зброєю, тобто влучно стріляти, вміти якісь маневри робити. Тому я вважаю, що це дуже потрібно курсанту зараз.
По закінченню були оголошені результати, загальні недоліки при виконанні вправи та головні правила ведення стрільби.
Вільно. Вільно. Отже, вітаю весь особовий склад з успішним виконанням бойової вправи. Бажаю, щоб і в подальшому всі кулі летіли виключно в ціль.
Загалом особовий склад виконав завдання, які були покладені на нього на сьогодні. Більшість курсантів, загальна більшість, отримали оцінки добре та відмінно. Тобто навички польовий вишкіл та вогневий вишкіл особового складу знаходиться навіть для першого курсу на достатньому рівні. Завдяки тому, що з ними кожен місяць проводяться стрільби з автомата або з пістолета. Наступні етапи – це буде виконання першої вправи навчальних стрільб вночі, або з застосуванням приладів нічного бачення, або з підсвіткою <coughs> польових умов освітлювальними ракетами, та заняття з інженерної підготовки, обладнання інженерних позицій для механізованого взводу і заняття по організації несення служби на блокпостах.
Такі набуті курсантами навички на сьогодні є не менш важливими, ніж загальна морська підготовка. Кожна людина в погонах повинна володіти необхідними знаннями з вогневої підготовки, адже всі вони – наші захисники.